Сьогодні ми з Сонією Льовою приїхали у величезний-величезний секонд-хенд. Нам потрібно багато речей, зокрема дитячих. І а, буду зараз дивитися, який там є асортимент, що там можна придбати, і покажу вам обов'язково. Ось так називається. Є от тут справа Donation Center, тобто можна здати свої речі.
О, колбаска.
Будемо йти дивитися.
Удобно.
Дуже мене радує, що в кожному місті є для людей з особливими потребами ось такі заїзди, входи, двері, все різне. Господи, він просто величезний. Величезний. Так, ми почали з лівої частини. Тут є все. Ось така штука, наприклад, скільки така коштує? Нема ціни. Ну, от і цей будиночок два сорок дев'ять. Долар дев'яносто дев'ять якісь гірлянди. Коротше, тут купа всього, як бачите. То ти ж будеш возити. Різні іграшки, ось сумочка якась. Ходити, просити подарунки. три дев'яносто дев'ять. Блін, ну це взагалі шара, <laughs> чесно. Так, дивимося далі. Є різноманітний посуд. Дивіться, деякий посуд, ну прям як новий. Ось новорічні такі кружечки. Ой, купа всього. Ось такі. Так, тут у нас зона постіль, коври різні. От навіть дивіться, о, підгузки. Запаковані ще. Знать би це, що за розмір. чотири дев'яносто дев'ять, це дуже дешево. Ага, сайз третій, нам не підходить. Ось такі різні штори нові. дванадцять дев'яносто дев'ять, що так дорого? Мабуть, якісь прикольні. Коротше, подушки, все, що хочеш. От різні килими і простирадла. десять сімдесят дев'ять, вісім дев'яносто сім. До речі, класна річ. Можна взяти, вкриватися Льовчику. Ти дивись за Льовчиком, Сонь. Так, ось тут є теж техніка. Навушники, клавіатура. Ось ці штуки. Є, бачите, men, woman. І мені подобається, що є градація по розмірам. От зразу йдеш в свій відділ і дивишся. Нам потрібно kids. Зараз підемо дитячий. Я бачу, є books, shoes, jewelry навіть є. Будемо дивитися. Є от різні шапки, дивіться, два сорок дев'ять, ось така мені сподобалась, чотири дев'яносто дев'ять. Ось такі, ось такі літні.
Ось ця три сорок дев'ять. Ошкош. Хто знає цю фірму, прикольна фірма. Я, якщо чесно, просто в шоці від цін. Ну, від того, що вони такі дешеві. три дев'яносто дев'ять. А, ну вона трошки засрана, звісно. Але тут є такі гарні речі, просто по такій смішній ціні. Вот. сім сорок дев'ять.
Мені треба комбінезон, мама.
Дивіться, яка гарна.
Комбінезон.
Дитяче плаття, от, наприклад, всякі. Коротше, я в шоці. Я потім покажу, що купила, я вже взяла трошки. Є різноманітні іграшки, набори чотири дев'яносто дев'ять, два дев'яносто дев'ять, п'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі якісь, я не знаю, це колекційні якісь, ну, я не шарю в цьому, ось якісь манюні. Є цілий новорічний відділ. Ось, наприклад, така піжама. Ну, не на мене, але на якусь людину нижче зростом шість дев'яносто дев'ять. Ось. Ось новорічний светрик чотири дев'яносто дев'ять. Для... Ні, на Льову великий, а на Соню вже малий. Ось така піжамка. Штани різні, ну, коротше, багато всього. Так, в общем, показую вам свої покупочки. Поки Льова себе нормально веде, буду називати ціни. Ви бачили ціни, там я показувала. Коротше, лот номер один — це отакий комбінезон. шість дев'яносто дев'ять, сім баксів коштує. Це прям знахідка. Я вирішила взяти, тому що Льова буде мастити свій, мені треба прати, це на зміну ідеальний. Далі, наступна це кофта Віталіку. Ось така з капюшоном, сіра, ось. вісім баксів. Ось така кофта. Коротше, будемо міряти потім. Значить, так як Віталік у нас зараз працює вночі, йому потрібні теплі речі. А, там ще знизу, блін, забула, ладно, коротше, покажу потім. Це нові, от, з біркою, тому вони коштують дорожче. Це Соня взяла такі штани Adidas. Просто мені, мені дуже вони сподобались. Подивіться, які круті їх. Колготки, зверху ці штани, ну, нові, вони ідеальні. п'ятнадцять баксів коштують, але я е, не жалію, що віддала за них такі гроші. Ось це Віталіку взяла штани такі домашні працювати. Вночі він працює холодно, в нас стає в квартирі, тому дев'ять баксів отакі штани.
А, далі. Кофточка Соні. А, це Джордж. А хто знає цю фірму, три п'ятдесят. Кофточка. Так, наступна три сімдесят дев'ять, ось така на змієчки, теж Джордж. Я взяла так, щоб було, знаєте, коротше, костюм такий, типу. І під низ оця кофточка, ну, прикольно. І ось ще Соні ось така кофта. Це від Zara, якщо не помиляюсь, да. Коштує шість баксів. Ось така кофта. І Сонь, а принеси там кофта знизу ще є, ту, що я взяла папі. І от три п'ятдесят, це Льовчику така маленька кофтинка. І зараз Соня принесе, ще покажу. А, ось, давай. Так, ось ця кофтинка, ось така. Віталіку це буде до тих штанів, щоб працювати вночі, не холодно. Це фліска. Я думаю, що фліски він не замерзне. Так, ось п'ятнадцять баксів. Ну, вона прям нова. І ми на зворотньому шляху заїхали, зайшли в магазин, який поруч з нами, називається H-Mart чи H-Mart. Е, коротше, це магазин китайських товарів. Так що зразу переходимо сюди, <laughs> буду бардак цей показувати. Коротше, це е, типу як кукурудзяні палички з сиром чеддер. Цін не знаю, називати не буду. Ну, це шість упаковок. Хто знає, я обожнюю, продаються такі. Е, господи, як вони називаються? Норі. Норі чіпси. Е, Соня їх... А, ні, більше. Чуть дев'ять тут. Да, дев'ять. Так, потім взяла, йдемо сюди. Соня нам сюди все викладає. Срачельник цей. Так, долар сорок і долар сімдесят шість. Ще я хочу зробити кабачкові оладі. Капусту взяла три вісімдесят дев'ять. Читала в відгуках, що в цьому магазі дуже свіжі овочі. Це правда. Це взяла на пробу рамен такий запарювати, а це на пробу рис з е, stir-fried kimchi, коротше, от, якщо ви зрозумієте. Це заморожений на дві порції рис з овочами і грибами. Якась сушена рибка, мене аж слина тече, вісім двадцять один. Це якісь китайські, от, коротше, типу брауні, не знаю. Це Соня взяла собі манго всі на вулицю гуля- гуляти. Ви не бачите, зі шматочками манго як сік такий. Це мої улюблені патчі від прищів. Я знайшла і забрала два останніх. Були чорні, от я люблю червоні. Червоні забрала останні. Це офігенська е- полоскалка для зубів. От я рекомендую. У нас в Україні я бачила маленькі, тут здорово продається. Вона просто настільки круто. Ти, коротше, коли полощиш е, ротову порожнину, плюєш, там такі шматки е, потім вилазять. Ну, в общем, спробуйте. Це хіяші, хто знає, ось.
В такій упаковці, правда, незручний, прийдеться перекласти в лоточок. Це на пробу взяла якийсь сік, але подивіться, який він, він як молоко. Е, персиковий сік якийсь китайський чи корейський. Я, чесно, я не розбираюся в цій штуки. І ось такі е, цукерки жувальні. Ось так. Е, Соня ще просить показати, що сьогодні їй надарували на Хеллоуін. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня, trick or treat. Коротше, дві желешки ось такі. Просто так вона навіть не цей. Ластик. Е, господи, це наклейки. Якісь желейні штучки, Skittles маленькі. І ось це все? Да? Чи ще щось там є? Коротше, ось така розпаковка. Я задоволена походом в секонд, е, але е, на дітей прям багато, там крутого всього, на дорослих так собі. На дорослих більшість реально ношного, з катишками, тому я дуже довго ходила, вибирала, вже там мало знімала. Для дому багато прикольного там, от пательні, вообще вони нові, ідеальні пательні, там іграшки. Ну, коротше, такого, що для дому, то багато. Для дорослих от по одягу там є проблеми. Реально дешевше щось нове купити, замовити і все. Так що все отак от. Ось такий маленький огляд.